Чому люди втратили адекватність? Адже те, що відбувається, так очевидно. Чому вони дозволяють це з собою робити? Ви ставили собі коли-небудь такі запитання? Чому древні ацтеки посилали на смерть тисячі своїх же людей? І ніхто не кричав «Зупиніться!», всі кричали «Ще! Ще крові, ще трупів, ще жертв!» Чому освічені і розумні люди раптом ставали зомбованими, кровожерливими істотами і кричали «Наш фюрер найкращий», навіть тоді, коли на війну вигрібали 16-літніх хлопчиків? Як люди могли доносити на своїх сусідів, знаючи, що ті ні в чому не винні і вже не повернуться ніколи до своїх дітей? Як можна було мільйонам людей віддати все своє майно і стати рабом ідеї комунізму? Але чекайте. Так було завжди, навіть в стародавньому Єгипті і Месопотамії. Для цього потрібно було лише подавити волю людей, пригнітити їх, відключити сприйняття реальності, простіше кажучи, перетворити в зомбі. І тисячі піднімалися на піраміду, знаючи, що їм там вирвуть серця. Як нелюдські ідеї ставали загальнонаціональними і, найгірше, загально підтримуваними. Сьогодні ми розглянемо один з таких механізмів психотронного впливу, і, можливо, ви зрозумієте, для чого в вигаданій країні раптом почали з'являтися дивні фігури інших релігій, а деякі жорстко конкурують між собою. Однак пам'ятайте, все сказане в цьому відео моє особисте суб'єктивне бачення. Як вам ставитись до цієї інформації, вирішувати лише вам на власний страх і ризик і під власну відповідальність. В січні 1924 року помер Ленін. Вже за тиждень на Червоній площі з'явилася цікава споруда з дерева. Зовнішня вона не вписувалася в жодні традиційні архітектурні форми і дуже була схожа на пірамідальний зіккурат, спеціальні будівлі Вавилонії. Однак не тільки в Вавилонії. Різні народи, а точніше їх правителі, на різних континентах, без ніби прямого зв'язку між собою будували подібні будівлі, які були культовими. А найближчим до месопотамських зіккуратів були піраміди народів Мезоамерики, ті, на яких приносились жертвоприношення, про які в нас є окреме відео. Відразу після побудови в московський мавзолей почали водити відвідувачів, а його будівлю використовували для виступів влади. А за час його існування в ньому побували більше 110 мільйонів людей. Парадами пройшли ще більше. Радянський Союз розвалився, багато його символів були знищені, але мавзолей і нині там. І більше того, його бережуть з особливою увагою, а рідкісні ідеї його позбутися різко присікаються. І на ньому зараз також виступають, і так само біля нього проходять паради. Іншими словами, таке враження, що мавзолей лишається частиною якоїсь іншої системи, яка з розвалом Союзу своїх позицій не втратила.
На перший погляд дуже дивно, що більшовики, які руйнували релігійні споруди, самі побудували таку ж споруду та ще й з релігії далеких країв. Саме в древній Месопотамії було побудовано багато схожих споруд. Це зіккурати. Ступінчаті піраміди з усіченими вершинами, поєднані похилими сходами. Всередині їх жерці поміщали мертві тіла, часто піраміди спеціально законсервованих голів, але усипальницями, тобто власне мавзолеями, ці споруди ніколи не були. Для захоронень були спеціальні місця, в яких заходити простим людям заборонялося, на яких ніхто не виступав і ніяких парадів там не проводилося, бо спокій мертвих не можна було порушувати. І будівля на Червоній площі теж не усипальня. Тіла правителів як в Месопотамії, так і в Єгипті ховали подалі від людських очей. А от терафими навпаки. Прийшовши до влади, у більшовиків було дуже нелегке завдання. Перші роки свого існування перемога революції почала здаватися явищем тимчасовим і все йшло до того, щоб скоро історія знову зміниться. Потрібен був засіб впливу на мільйони, який би змусив людей, як зомбі, встати одного ранку готовими на все заради партії і вождів, і вбити себе, і віддати на вбивство своїх дітей. Заради революції, пролетаріату чи будь-якої ідеї, вважайте, ілюзії, вигідної комусь. Часи без телебачення і радіоприймачів в кожному будинку і не дуже читаючого населення зробити це було нелегко. На щастя, технології зомбування людей були вже давно відточені, однак їх потрібно було адаптувати і налаштувати. Як це працює? Так само, як і радіо. Є передавач, є приймачі. Головне завдання – зробити сильний сигнал, сітку ретрансляторів і синхронізувати приймачі з передавачем. Ви вже знаєте, що люди однієї національності формують егрегором, в якому і записана вся їхня програма і стратегія життя. Якщо там прописана, наприклад, боротьба за волю, як в вигаданій і ніколи не існуючій країні Кореїні, то сама воля нікому там не потрібна. За що ж тоді боротися? Для чого існувати? Тому і відтворюють корінці постійно один і той же сценарій, думаючи кожного разу, що зміна генсека щось змінить. Змінити сам егрегор не так просто, куди легше або заглушити його хвилю, або заблокувати приймачі. Це тим, хто хоче впливати на народи чи національності. От для того, щоб заглушити і перебити інші сигнали, або встановити свій, і використовуються зіккурати. А налаштовується він за допомогою предметів, які мають відношення до всього етносу, які спільні і сильні, енергетично, емоційно заряджені для кожного з його носіїв. Чим старіший предмет це буде, тим краще. Зазвичай це має бути щось пов'язане з релігією, оскільки вона наймасовіше просіяна в головах. Кристал, ідол, камінь, яким поклонялися тисячі років люди на потрібній території, щось, з чим пов'язані покоління і покоління предків тих, кого потрібно зазомбувати. Цей артефакт і розміщувався в зіккураті з терафимом і синхронізував передавач з приймачами. Приймачами же є люди-зомбі.
Конструктивно мавзолей являє собою контур в контурі, стеля там теж ступінчата. Згідно альтернативних досліджень, не дуже відомих широкому загалу, різні фізичні форми взаємодіють з простором. Будь-який фізичний об'єкт і архітектурна форма є об'ємним резонатором. Якоюсь мірою це відноситься до досліджень торсіонних полів, про які говорив Акімов і Шипов. В нас цікавими дослідженнями займалися, наскільки я знаю, це Богданов і Крамаренко. Ну, а народ знав все це вже давно. І на кутку стола сідати не рекомендувалося, а дитину, яка провинилася, ставили в куток. Справа в тому, що внутрішні кутки форми енергію приймають, зовнішні випромінюють. І якщо звернути увагу на конструкцію мавзолея, то один з його кутів буде дуже цікавим і абсолютно незрозумілим, ну, на перший погляд. Деталь абсолютно несиметрична загальній конструкції. Це так званий потрійний кут, з якого йде втягування і випромінювання безпосередньо на тих, хто проходить маршем. І саме над ним стояв Сталін, який вітав чи зомбував маси людей. Що це за енергія? Фізичного вакууму, ефіру, психічна чи ще якась інша, можете зайнятися дослідженнями або пошукати відповідні роботи. А враховуючи, що сам лише мавзолей відвідали більше 100 мільйонів людей, то, думаю, було з чим працювати. І, до речі, для загального розвитку, чи не задумувалися ви над тим, як народ, який будував прямокутні хати з простими солом'яними дахами, раптом додумався до таких цікавих архітектурних форм церков? Зіккурат – ритуальна будівля у вигляді ступінчатої піраміди. Однак це не проста піраміда, оскільки закінчується вона зверху невеличким храмом. Там і знаходилися оператори психотронного впливу, вирізаючи серця тисяч ацтеків, які як зомбі чекали своєї черги, коли інші зомбі кричали знизу піраміди «Ще, ще і ще». Можливо, найзнаменитішим зіккуратом була Вавилонська вежа, яка, якщо вірити глиняним табличкам, була семиярусна, з основою квадратної форми. А на вершині був алтар шлюбним ложем, де цар насолоджувався незайманими дівами. Вважалося, що в нього тоді вселявся бог Віл. Цікава абревіатура, правда? Для спілкування з яким і була побудована Вавилонська башня. А що ж було терафимом для неї? Точну інформацію навряд хтось би сказав, і варіантів перекладу табличок є багато. Однак, що можна сказати достатньо точно, терафимом була спеціально оброблена голова рудого чоловіка, запечатана в купол з кришталю. Тепер, якщо ви пам'ятаєте наше відео про жертвоприношення ацтеків, згадуйте, там була мова про кришталеві черепи. А тепер найцікавіше, якщо комусь розвиднеться, відразу напишіть в коментарях. По аналогії з виготовленням терафима в культах вуду і деяких релігіях Ближнього Сходу, всередину забальзамованої голови, в рот, згадуйте, де ви це могли бачити в сьогоденні, або замість мозку клали золоту пластинку, швидше ромбічної форми, з нанесеними на ній знаками. Ця пластинка і дозволяла власнику терафима взаємодіяти з будь-яким металом, на якому було зображення терафима або тих же самих знаків.
Через цей метал і людину, яка знаходилася з ним в контакті, і перетікала воля власника терафиму, і подавлялася воля того, хто його носить. Цар Вавилону під страхом смерті змушував своїх підданих носити на шиї ромбики і через них в тій чи іншій мірі міг контролювати їх. Нічого не нагадує? Якщо ні, додивіться до кінця, а потім ще раз спочатку. А тепер, голова Леніна є терафимом, чи він весь, або і те, і інше. Можна лише припускати, але якщо придивитися, в голові теж є порожнина, оточена склом, лежить на найнижчому рівні зіккурата, ну і зображення голови Леніна було розтиражоване скрізь. На спорудах влади і контролю, на документах, які були в кожного вдома, і навіть на значках, які дорослі люди і діти носили де? Напроти серця. А на погонах військових спочатку були ромбики, які потім замінили на зірочки, п'ятикутні. І дуже схожі предмети знаходили на розкопках в Вавилоні. Також для формування терафимів могли використовуватися голови ритуально вбитих жертв. І дехто стверджує, що в мавзолеї з Леніним лежать ще голови царя і цариці. Крім того, саме розміщення теж важливе, і площа, яка століттями поливалася кров'ю, непогане місце для такої будівлі. До речі, церкви теж раніше не будували де попало. І що цікаво, руки мумії Леніна теж складені дивним несиметричним чином. Одна відкрита долонею, інша затиснута в кулак. Така ситуація зберігається навіть після регулярних купань мумії. І якщо ви чули коли-небудь про мудри, то можете зрозуміти це положення. Відкрита ліва долоня приймає енергію, стиснута в кулак права направляє її в голову мумії. Тепер я видам вам своє бачення цієї теми. Саме Ленін лежить в мавзолеї і не тільки він. Нікого іншого там не захоронили, нікого з наступників не увіковічнювали в стількох емблемах. І жоден інший генсек не був настільки розтиражований. Була спроба щось подібне зробити Сталіним, але тихенько затихла. І зверніть увагу, тіло Сталіна потім винесли з мавзолею. Поки воно там було, відбувся період відлиги і вплив на позбавлення волі людей, їх зомбування став слабшим. Чому саме так? Пам'ятники Леніну були в кожному центральному селі сільради. Якщо ми приймаємо за терафим ціле тіло, то і для передачі впливу потрібно було відтворити форму цілого тіла. Все це аналогічно системі радіопередачі. Є головне джерело, з якого ведеться трансляція, в нашому випадку це мавзолей, і ретранслятори або трансформатори на місцях, які відповідну інформацію з аналогії, наприклад, струмом, будуть подавати до кінцевого споживача.
Кінцевого ж споживача має бути відповідний приймач, щось з таким же зображенням, бажано при тілі. Так можна було зомбувати на свої ідеї широченні маси. Основна ж ідея – це зомбування на смерть, позбавлення бажання жити. Такі люди не опираються, і їм байдуже, що з ними будуть робити. А от коли почалася війна, чомусь тіло Леніна з мавзолею забрали. З 1941 по 1946 роки Леніна в мавзолеї не було. Зіккурат стояв без терафима, тобто на той час вплив вимкнули. Потрібно було, щоб люди знову захотіли жити і почали боротися за своє життя. Тепер щодо того, чому в зіккурати клали саме голови, а в голови, а точніше пусті черепи, вкладали певні символи. Якщо ми виходимо з позиції об'ємного резонансу, то форма черепу є тим, на що налаштований приймач, а це наш мозок. Створюючи якусь інформацію в одній формі і зумівши її передати на великій відстані за допомогою зіккуратів, вона викличе відклик в аналогічних формах. Саме тому в Німеччині свого часу так прискіпливо ставилися до форми черепа. Саме тому в пірамідах ацтеків знаходили черепи. Саме тому майя змінювали своїм дітям форму черепа, щоб вона не попадала в загальні резонанси. А от чому саме кришталь і скло? Напишіть, як ви вважаєте. Однак, ви знаєте, що запідозрити мене в необ'єктивності важко. Не Леніним єдиним. В нас ще є давні інститути, які використовують цей принцип. Їхні будівлі теж побудовані спеціальним чином в спеціальних місцях. Вони теж у формі чи кількох формах ступінчатих пірамід. Зверху цих будівель містяться конструкції, які нагадують собою лійку, ніби вся енергія концентрується в них і збирається в один вузький потік і виходить назовні через форму, яку... А що деякі люди носять на своєму тілі напроти серця, а точніше серцевої чакри? А що на тому предметі зображено? Якщо ви носите такий предмет, то просто подумайте, що на ньому зображений труп людини, яка вмирала в муках, стікаючи кров'ю. Потужна і заряджена енергія моменту смерті. І все це приправлено жертвоприношенням, причому дуже особливим – принести в жертву себе заради інших. А тепер, не знаю як у вас, а на територіях, де я бував, раптом кілька десятків років тому ні з того, ні з сього почали ставити хрести на кожному перехресті, навіть на самих забитих чи забутих селах. Для чого там ті фігури? Ви ніколи не думали? Куди не глянеш, скрізь хрести. Простір навколо максимально насичувався енергією смерті. І ви ніяк не пов'яжете все це з тим, що відбулося, ну, скажімо так, трохи пізніше. Раніше були зображення Леніна в кожній хаті, і через них здійснювалося зомбування, але в кожній хаті є й інші зображення. В чому різниця з точки зору механізму впливу?
І, можливо, тепер вам стане зрозуміло, чому більшовики так руйнували церкви. І в основному головні ретранслятори можна було коригувати по місцях. І тепер подумайте, якщо ви добровільно у своє серце пускаєте смерть, а не життя, якщо ви оточили себе ідеєю померти за когось і самою смертю, то чи буде вам хотітися жити? А тепер ще поцікавтеся, на яких місцях будувалися ці споруди і що мало закопуватися під алтар, на який виносять хлопчиків при хрещенні. І, можливо, тоді ви зрозумієте, яким культом смерті більшість людей себе добровільно оточують і, більше того, захищають його з піною в рота. І, можливо, тепер ви придивитесь до всієї тієї ідеології і не знайдете там нічого про життя і щастя, лише муки, відрікання від життя і дорога в смерть, часто через жертву. І ця пропаганда смерті вкупі з тепер вже відомим вам впливом, можливо, найглобальніший приклад зомбування. І навіть ті, хто зараз вважає себе тими, хто прокинувся, а ніхто з нас не прокинеться повністю, лише на маленький відсоток, навіть вони цей вплив захищають і отримують від нього відчуття своєї важливості, правильності і належності до групи. А тепер подумайте, скільки релігій чи ідеологій ви знаєте, в яких не треба вмирати заради них, не треба когось вбивати, не треба йти в смерть. Скільки ви знаєте релігій, де головним є життя своє і іншої людини. Якщо чесно сказати, в цьому відео я дав вам дуже класну інформацію, дуже цікаві ідеї щодо того, як почати легше дихати. Ну, але вибір робити лише вам. І правильного вибору не існує. Точно так само, як ви можете поширити це відео, а можете побоятися, що вас сприймуть неадекватно. Я ж говорю це відкрито, хай би як фантастично все це не виглядало. І, можливо, тепер ви вже зрозумієте, для чого ставити певні нетипові фігури по типу мажорів в різних містах вигаданої країни. Чому знаки і символи обов'язково мають бути в певних установах і певних документах. Чому так люблять ставити пам'ятники і чому в розпал певних активних дій раптом почали змінювати символи на одному здоровенному пам'ятнику, хоча раніше вони там нікому не заважали. Те, що може здаватися нам безглуздим або непотрібним чи нелогічним, насправді може нести величезну силу, сховатися від якої не вийде. Читайте книги, розширюйте свій світогляд, помічайте, підвищуйте рівень усвідомлення, адже крім вас це нікому не вигідно.